Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента поспішно набої подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Я прийшов, був в Чикаго, жив рік, і поруч з хатою, де ми мешкали з моєю дружиною Мартою, там Український національний музей. Це такий чотирьохповерховий ошатний будинок, і я туди прийшов, кажу, давайте я буду тут сміття виносити, бо мені все одно нема що робити. Він каже, о, давай. І пустили мене описувати їх архіви. Я заліз туди з головою і знайшов там збірку документів, ну, власне, пачку, на якій було написано, що це спілка бувших українських вояків в Америці. І серед них я вперше в житті побачив оригінальні документи УПА, віддруковані на такому вже пожовклому папері, надруковані на друкарській машинці, вибачте за тавтологію, які якимось чином потрапили до Чикаго.
А як саме, в який спосіб ви збирали матеріал для своєї книжки?
За допомогою залізної дупи, тупого, як сказати упрямство?
Упертість.
Тупої впертості, значить, за допомогою залізної дупи, тупої впертості і нескінченному, невичерпному терпінню моєї дружини. Історія України – це є океани крові і це є горні масиви трупів.
Тут є спроба подати історичну правду, основану на фактах, фактажах і архівах, які автор сам перелопатив, сам доторкався до сотень тисяч документів і сторінок.
Ці тільки різали, травили, душили. Рівень звірств абсолютно незбагненний. Його... Перепрошую. Ну, сім'я сидить, вечір, це історія життя. Сім'я сидить в хаті вечерять, заходить легендована група під УПА, НКВД, ну вони по-російськи між собою говорили, або говорили не галицькою українською мовою, а східною. Вони вбивають чоловіка, вбивають дітей, один рятується якимось хлопець. 14-15 років, виводять матір до лісу, матір катують по звірячому, бо на неї був донос, що вона зв'язкова УПА чи ОУН, це дуже важко розрізнити, між іншим. І її по звірячому катують, потім вбивають, а потім групове гвалтування трупа.
Це не сухий документальний опис.
І моє питання, яке я ставив сам до себе, дуже просте. І я можу будь-якого мужчину запитати, от вас, наприклад, якби якби це зробили з вашою сім'єю хтось, що би ви зробили?
Я би рвав їх зубами. От і вся історія УПА.
В цілому ряді позицій автор не має правильної наукової концепції, тобто наукової концепції, власне. Деякі формулювання занадто ризиковані, неточні, а то й хибні.
З цією історією УПА, з нею треба пережити, я не знаю, її треба перетравити в собі. У мене це забере, оскільки я тугодум, у мене це забере пару років. Писати про це, це все одно, що нам писати п'єси після Шекспіра чи Чехова.
Ви наразі, як нам відомо, співпрацюєте з паном Кирилом Куликовим, так?
Я з ним товаришую багато років, чому працюю.
Ага, ну це почули. А скажіть, будь ласка, ви як очолюєте виборчий штаб його?
Боже борони, я нічого не можу за визначенням очолювати.
Ага. А ну, як саме ви йому допомагаєте? Ну, тобто ви пишете промови йому якусь?
Та Боже борони, він абсолютно самодостатня людина, інтелектуально, і психічно, і психологічно.
Чи якось плану?
Я розмовляю з ним про історію літератури.
А чому саме ви не хочете розмовляти про ваше співробітництво з телеканалом БТБ? Наступне.
Не можна говорити про те, чого немає.
І не буде.
А я цього не знаю.
Бо просто ми знаємо, що БТБ вихвалявся тим, що в них буде скоро дуже крутий телеведучий.
Так, ми обіцяли, що ми цієї теми торкатися не будемо, тим більше, що я Кутєпову все розповів про це. Я нічого про це не знаю. Щоб ти мені була здорова тільки, все, що я хочу в цьому житті.
Данило, запиши і Сергій.
А чому цю книжку треба купити сучасному українському читачеві?
Тому що воно розрив шаблона. Розрив шаблона. От у всіх в голові шаблон, а ця книжка розриває шаблон. Після того ти стаєш радісний, веселий і тішишся життям.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Чекайте, то, що були, то були. Ви Шкляра читали? Холодне Чорного.
Читала. Читала, слухайте.
То що ви хочете сказати, що тут, та тут похлеще творилося, чим на Західній Україні?
Кожному учню під носом. І кожному.
Табачник вам дасть під нос.
Я навіть не вимовляю те ім'я.